У Сумській міській галереї презентували виставку «Піксельна світлиця». Це серія цифрових ілюстрацій трьох сумських майстринь – Любові Ярцової та сестер Ольги і Наталії Москаленко. Роботи розповідають про традиції, побут і культуру України. Надихнула колег на роботу над експозицією Наталія Москаленко. Вона ілюстраторка, яка спеціалізується на створенні дитячих книжок, обкладинок, дизайні календарів і листівок.
У мене сестра, ми з нею близняшки, і вона ходила до художньої школи. Я чомусь не пам'ятаю, чому я не пішла, але я не пішла. Але все рівно сестри роботи висіли на стінах, і я все це спостерігала. І я хоч не ходила до художньої школи, але я вдома малювала. І коли я вчилася на психолога, я теж малювала, але собі просто там в блокнотику, в журналі. І я цим давно захоплювалася, це було моє, і все рівно воно мене догнало. Тут зібрана серія ілюстрацій тварин. Тут я хотіла показати, як наші предки-українці бачили і розуміли, як ці тварини входили в побут і в культуру українців. Наприклад, ось ззаді кізочка, я її зобразила у вигляді мольфарки. Це така загадкова, казкова, яка знає, видує.
Ольга Москаленко, сестра і колега Наталії, розповідає, найбільше любить працювати в техніці олійного живопису, але останнім часом занурилася у цифрову творчість. На спільній виставці художниця презентує серію ляльок-мотанок.
Сумчаночка. Це одна із найулюбленіших моїх робіт, тому що вона виражає всю мою любов до міста Суми. Як ви бачите, на фартухі в неї зображена карта області Сум, на дукатах, там де намисто, в неї зображено серце. Я чекаю, бо кохаю, яке знаходиться пам'ятник на Воскресенській вулиці. І відразу це відсилання того, що це наше рідне місце, воно своє і треба, ну, я в нього закохана. Є, наприклад, теж ілюстрація, яка присвячена нашим захисникам і захисницям, яка називається «Захисниця». Це відсилання того, що ось вона в бронежилеті, піксельна спідниця, хрест у неї на грудях, і лялька-мотанка – це як є оберіг наш стародавній український, а поряд з нею сучасний оберіг – це пес-патрон.
Любов Ярцова – майстриня витинанки та цифрова ілюстраторка. Вона авторка 6 персональних виставок, якими привертає увагу до української культури і народного мистецтва і популяризує їх.
Я вирішила показати, що витинанка може існувати і в комп'ютерній графіці. Свої роботи спочатку малюю на папері, потім їх вирізаю, а потім уже за допомогою Фотографії переношу на планшет, і потім така є програма Procreate, я беру і вже відмальовую. Це дає можливість тому, що крім оригінала, робота може існувати у багатьох екземплярах і також друкуватися як принтами і елементами, наприклад, на тканині, в поліграфії і популяризувати Україну через оці всі елементи в великих масах.
Дизайнерський рівень дуже високий. Як зроблено, дуже красиво. Ну, навіть я не можу сказати, я не такий великий спеціаліст, але чесно, красиво.
Я дуже люблю ляльки, сама роблю такі ляльки маленькі хлопцям. Ми броняки, сітки робимо, це наша керівниця нашого волонтерського центру. І ляльки також от я роблю маленькі, все, то мені дуже подобається і рівень, і різноманіття цих ляльок, ну, прямо супер.
Виставку трьох майстринь у стінах Сумської міської галереї глядачі можуть переглянути впродовж 2 тижнів. Анна Книж та Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.